Сьогодні сніданок у мене трошки відрізняється. Сьогодні вирішив не бутерброди, а борщ. Тільки мама зварила зі свининкою. Смачненький. О.
О, папа, це хто такий? Мене записує.
<laughs>
А я буду стрибати.
Ну, давай.
А ти мене будеш записувати.
Давай. А ти кувиркатись вмієш? Ану покажи.
А я вмію.
Ану давай.
Давай.
Опа!
Дитинство — це казка, що не зникає, це спогади теплі, мов день ясний, світло в
Я, коротше, батька зранку закрив на пляжі і сказав, поки не наловить риби, не впущу, показуй. Нормально. Добре. Заходь. Тепер бабушку треба прив'язати, щоб вона це все почистила. Хороші, да, такі карасики. Наче і погода помінялась, да, а сьогодні прям. Вона знала, що ти по суботам її ловиш. Біда, щось ми Санька не можемо знайти. Ніхто його не бачив. О, Саньок! А ти що тут з вчорашнього вечора? Ми про тебе забули.
А.
Да?
Да.
Всім крикнув вже там.
Ні.
Чого? Треба сусідам було трошечки покричати.
Я не крикну.
Зголоднів? Ну їдь, поснідай хоч.
А я їй.
Поспи. Де ти спав? Там з собаками? Да? Все, давай. Забули про дитину вчора.
Ну да, давай. Я закрила очі, що там?
Це тобі.
Прийшов за батька вибачатися. Молодець, Сан Саныч.
Дякую.
Скажи, попроси її, щоб вона більше мене не била. Я не жартував, бачите, знову замок закритий, тут все закрите. Поки не почистиш, не випустимо. Що ха-ха?
Надо рибак.
Ловить должен чистити.
Так що до тебе папу туди теж закрить. Він вже зранку наловив, все добре. Це збулося. У нас буде шоколадка <laughs> рожева дубайська.
Це називається крила Янгола, а не дубайська. Волохата шоколадка.
Це, пам'ятаєте, та шоколадка, яку я 3 чи 2 тижні тому шукав. Я пішов, бо буду мати друге синє око. Ми з Сан Саничем поїхали кататися. По полям, по лісам, да, Саньок? Вітер сьогодні страшний просто. Заморився? Їздимо, дивимось свої території, свої землі. Що садить будемо, Саньок? Може, каштан? Моркву? Можна, а можна кавуни.
Так. Ну тут поміститься мільйон.
Кавуни і дині.
Допоможи мені, будь ласка.
А що зробити треба?
Допоможи. Я не можу, бо я не можу
Виїхати не можеш.
Виїхати. Я не
Ну давай, крути педалі. Крути, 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 крути. Опа. Щось в тебе, мабуть, він передньоприводний. Да, тракторець? Давай руля вправо і поїхали.
Давай, я хочу на травичку виїхати.
Так ти потім знов не виїдеш. Як зайняти дітей на природі, да, і не переживати, щоб вони не захворіли. Ось такий килимок є в нас на Блондинка Home, спеціальний матеріал, який не пропускає вологу. З нього навіть можна стерти фломастер, фарби звичайною вологою серветкою. Він, до речі, двосторонній. Класний, складається. Можна брати з собою на природу, а можна вдома зараз стелити на кахель, бо опалення вже вимкнули, а дітки щоб гралися на ньому.
А дітки, щоб гулялися.
Да. Щоб ваші дітки до кінця були зайняті на природі, у нас на Блондинка Home є ось такий фотоапарат, який миттєво роздруковує фото. Дивимось, хлопці, на мене. Є. І починає він печатати. Тьомка, дивись.
Оп. Ой, ти не вліз. Давай ще раз.
Ой, ще раз, ой, ще раз.
Сідай, сідай, я ще зафоткаю. Тільки твоя Ауді влізла. Давай. Сідай ближче. О, отак сидіть.
Якщо вона, якщо моя Ауді влізе.
Отак, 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 отак. Да-да-да, давай. Отак. Влізло все. Ну що, дивимось. Оп, тут хто у нас?
Томік.
Тьомік. Ауді, самокат, Сан Санич. Крутяк. Оп, можеш фотографувати. Ось такі фотки одразу виходять.
Давай, я хочу тебе сфоткати.
Ви знаєте, і якість ще й непогана. Зато, он, все, забрав і гляньте, сам щось там фоткає, роздруковує.
Хочеш, я тебе Сфоткаю, я тебе сфоткаю.
А ну сфоткай Сан Санича.
Давай, на мене камеру наводи і нажимай ок.
Зараз. На, дивись, треба отак от виставити, о, і зафоткати.
Так.
Зараз вилізе Сан Санич. Що там ти, Сань? Попав в кадр?
Ні, моє.
<laughs> Коротше, цікава дітка.
Давай я тебе зафоткаю.
О, ну Саня щас.
І мені теж. Почекай. О, зафоткав.
А ну давай подивимось.
Зараз. І зараз я вилізу.
А ну дивись. Ого! Тьомка! Гарний такий.
Я хочу.
Ну, а ми, щоб в суботу не сидіти вдома, нас запросили на закриту презентацію в салон Land Rover.
Ні, ну так і скажи, що ти, мабуть, своє BMW оте галіме будеш продавати.
Мабуть. Мабуть, продам. Ми сьогодні подивимось на Defender новий, а купимо, знаєте що? Мабуть, оце. Ну, якось так.
Не бреши.
Чекаємо, чекаємо на красунчика.
Давайте поаплодуємо. Оплески, оплески, оплески. Цей автомобіль також подолав усі екстремальні траси на легендарному випробувальному полігоні GLR.